Сьогодні протягом всієї енергопрактики, повторюся ще раз, на фоні тих всіх подій, які відбуваються зараз навколо Запорізької атомної електростанції, прийшло кілька важливих таких послань, до чого варто прислухатись. Передусім, я вже наголошував і неодноразово наголошую, що загроза підриву тими рашистськими гадами Запорізької атомної є і є висока. І навіть з моменту, коли ми робили останній прогноз, ця загроза збільшилась. Тобто, якщо ми останній раз робили прогноз і загроза була 60%, зараз вона є десь порядок 70%. Так, я розумію, що за останні дні сценарії України вищі сили, вищі ієрархи, вищі інстанції переписують. А це означає, що, значить, можуть бути якісь сценарії доволі нехороші, раз вже вищі інстанції переписують ті сценарії, сценарії якихось, знову ж таки, загроз, катастроф, аварій і так далі. Ви знаєте, я не маю такої звички дурної, там, залякувати і так далі, але якщо я маю щось вам передати і попередити, я говорю про це прямо, відверто і відкрито. Так от, прийшло сьогодні така картина, як ніби по факту відбувся вибух. От така, знаєте, реальна картина на цій Запорізькій атомній. І такий от момент, як шукайте безпечний сховок. Тобто, знаєте, як от таке дійсності якийсь як от елемент епізод з паралельної реальності. Я ніби виходжу на двір, на вулиці, так якось я розумію, що на вулиці тепло, жарко, як сонце тут якби є, і воно так, знаєте, прямо так пече, аж жарить. І тут така як насувається, як така якась темна хмара, і я розумію, що насувається щось таке недобре. І тут як ніби дивишся, як це от сповіщення, що, ну як новина сповіщення, що от підрив Запорізької атомної. І я так думаю, Боже, таке воно сталося, таки ті гади підірвали це все. І далі, отак, знаєте, як інструкції, що слідуйте в безпечний сховок. І я такий думаю, ну що робити? Ну треба ховатися, треба якось діяти. І такі кажуть, слідкуйте за новинами, які будуть офіційні. Я думаю, ну добре, але саме цікаво, що в видінні, знаєте, кажуть, як паралельна реальність, як сценарій, який, ну, можна відвести, ще змінити, але загроза є дуже висока. І потім я починаю це видіння, ну, якби питатись своїх провідників, що воно означає, коли це може статися, чи може це статися. Мені кажуть, так, це може статися. І загроза є. Друге питаю, коли це може статися? І пішли такі, якби, Ну, періоди липня. Цифри, кажуть, цифри смерті, 13-й аркан. Ну, аркан, ви знаєте, старо, 13-й аркан смерті. Цифри 1, 3, 13, або те, що дає в сумі 13. Наприклад, 6.07, 6 плюс 7 – 13. І взагалі, якби така от інформація, я теж говорив в останніх прогнозах, що загроза триває зараз дуже висока, саме до середини липня по загрозі можливого підриву. І ще таке одне пішло, що потім, знаєте, не було так, що а чого ви за день до того не сказали, а там робили якісь прогнози. Тому я кажу, я про цю загрозу говорю вже не перший день. Так само, як і говорив про загрозу Каховської ГЕС. Не перший день, тому мені не треба говорити за день, за два. Коли мені йде інформація, я про неї вам розповідаю. Мені сьогодні прийшла вкотре інформація. Потім я подивився по енергії, як буде оця можлива, ну як воно розповсюдиться, як воно буде виглядати, що взагалі буде відбуватися. І картина пішла така, що найбільша зона ураження – це ближніх 50, радіус 50 кілометрів, до 50 кілометрів. І я наголошую вже про це не перший раз, що і коли мене запитують, чи варто евакуюватися, чи варто виїжджати з цієї зони, я кажу вам ще раз, варто, доки ця ситуація з Запорізькою атомною не буде остаточно вирішена. Тобто радіус перший – це 50 кілометрів, така як ця зона найбільшого враження. І наступна зона – це йде далі до 200 кілометрів радіусом. І по енергії світяться червоними зони йдуть від південних напрямків, від точки локації, найбільше вниз. Тобто ми всі знаємо, що куди вітер там буде дути, туди буде ця там хмара так далі йти. Але все рівно воно захопить і частину, які пов'язані з Україною, там області, південні, східні, знову ж таки територію Криму. Ми це прекрасно розуміємо, що тобто все рівно при будь-яких розкладах це може від того постраждати територія України. І я отак всі, ну я отак в цьому, от я кажу, в мене все от енергопрактика, в мене одне сплошне видіння, оця от картина. І я питаю, ну і що, як буде далі, ну і що з цим робити? Типу, ну це відбулося. І така йде фраза, типу, що, мов, заспокойся, все рівно це питання якби вирішиться, все рівно, ну, вихід з ситуації є. І така пішла фраза, що яка ще може бути дана страшна жертва, щоб нарешті була оця перемога і оця от свобода, що гірше вони від того зроблять передусім собі. А я кажу, ну добре, вони зроблять гірше собі, але тут, ну, багато людей невинних постраждає.
І мені кажуть, все ще можливо змінити. І все ще, якби, ну, кажуть, в ваших руках. Моліться, просіть, працюйте. Все ще можливо змінити. Але я розумію, що цей сценарій дійсності, він як ніколи став реальним. Бо мені, ну, от знаєте, прямо як, отак, як кіно от з тих фільмів, фільми катастрофи, які ж там щось вибухає, взривається, якісь там оці там торнадо, цунамі, ще якісь там лиха. Оце так само таке от кіно, прям настільки реалістично. Я так потім ж так вернувся назад, і я думаю, ну я мушу вам це розказати. Ну я не можу про це не розказати. Хай краще я розкажу, і воно не збудеться. І потім скажуть, ой, налякав, воно не збулося. Хай говорять, що я налякав і не збулося. Я від цього, повірте, але я не лякаю. Я говорю те, що мені йде, констатую те, що мені йде по видіннях, по моїх баченнях. І я оцей уривочок, я ж його зроблю окремо, такою нарізкою, я його завантажу окремо, тому що це має знати якомога більша кількість людей. Послання, видіння не даються просто так, а для того, щоб ми до них прислухались. І ще раз кажу, краще гірше проговорити, хай воно не збудеться, бо якщо даються вже якісь моменти, значить їх теж можна якимось чином відвести, підкоригувати, щось можливо змінити. І добре, що наша там влада в тому числі готується до можливих тих сценаріїв підриву, там готує ті штаби і так далі, розумієте? Ось. В будь-якому випадку попередження сьогодні ось таке. Видіння ось такі. Ну, давно не було. Вже, по правді кажучи, ви знаєте, раз останні енергопрактики, я кажу, видінь сьогодні не було. Робота в потоці, робота в енергії. А сьогодні вони, власне, були. Сьогодні я наголошую, бо я цей уривочок окремо завантажу, тобто сьогодні цей наш прямий ефір, це 27 червня. 27 червня. Які ще дати? От чомусь пішло число 1, 3 або 13, 13 аркан, аркан смерті, або 6, шестірки, сімірки. Ну, до кінця червня, ну, які ще такі цифри там у нас йдуть, 28, там завтра День Конституції, 29, 30. Далі 1, 2 липня вже йде. 1, 3, 6, 07, ну, 7, так, 6, 07, 6, 7, 13 і 13. Оці дати такі йдуть з найбільшими загрозами. Тобто я розумію, що вкотре дійсності цей план ухвалено, так як говориться, загроза реально існує. І є конкретний вже даний, як я це відчуваю по енергії, там наказ, приказ зробити це, підірвати це. Просто ті, хто мають виконати, в них є страх.
Тому, любі мої, всіма силами, кожен день я постійно прошу за відведення тих гірших сценаріїв. І я щиро сподіваюся, що той гірший сценарій з підривом Запорізької атомної, дай Бог, щоб він скасувався, нейтралізувався, відвівся. Формулюємо запити правильно, без частки «не», щоб було все добре, щоб відводились гірші сценарії, щоб той підрив вдалося успішно, щоб тому підриву вдалося успішно запобігти нашими вже Збройними силами, вищими силами, так, Збройними силами України. Над цим працюємо далі. Ну, що в наших можливостях, що в наших руках. І що годен змінити, відвести. Ось таке сьогоднішнє послання. Тому прошу вас не лякатися, прошу вас не жахатися, не залякую, не лякаю. Я не маю такої звички. Я просто говорю те, що мені йде по інформації. Тому прислухаємось, робимо висновки і ще більше молимось. Молимось, направляємо туди побільше енергії світла в цю локацію, на цей об'єкт, щоб воно висвітлювало. Знаєте, як випромінюємо світло, енергію, щоб воно висвітлювало цей об'єкт, щоб воно виганяло звідти ту чорноту і запобігало реалізації цим гіршим сценаріям, які можуть трапитися з тою Запорізькою атомною. І ще раз наголошую, по можливості я рекомендую, а деколи навіть і наполегливо рекомендую тим, хто особливо в радіусі до 50 кілометрів, виїхати до повного вирішення ситуації з тої Запорізької атомної. Це радіус такий 50 кілометрів, це такий найбільше, що я розумію, може бути зона ураження. А далі показали по енергії до 200, тобто радіусу, до 200 кілометрів. Ну, ось такі сьогодні новини, ось такі сьогодні видіння. Тому раз є попередження, ми звертаємо на них обов'язково увагу. Хай гірше відводиться, хай краще реалізовується. Але попереджений значить озброєний. Тож працюємо і далі, і йдемо разом до перемоги. Ой, я, мабуть, сьогодні тим видінням і баченням трохи підгрузився, бо мене якось так, знаєте, навіть стан зміненої свідомості, і я ще десь от по емоціях, по відчуттях от переживаю той момент, який там бачився. Наскільки це все було якось реалістично. Одним словом. Я розумію, що треба моделювати позитивні сценарії, не думати про це, але коли йде інформація, тут моделюй, не моделюй, її все рівно треба озвучити, щоб можна було її якраз перемоделювати або змінити в будь-якому випадку. Тому над цим і далі працюємо.